Ми на базі, а це означає, що у нас знову огляд наших номерів. І сьогодні це двоповерховий номер Lux Duplex 510. Давайте розкажу вам, який він класний. І так, ми входимо, і у нас є дві кімнати по ліву та по праву сторону. Зараз зрозумієте, в чому фішка цього номеру. По-перше, тут окрема гардеробна кімната. Уявіть, знаєте, не в кожній квартирі таке є, але тут є. Дуже зручно та класно. Місце для вашого одягу на вішалочках. Тут ви можете роззуватися. Також от тут є така стіна, щоб вішати верхній одяг. Так, напроти нас одразу простора, дуже велика ванна кімната. Тут у нас дзеркальце, умивальничок, необхідна косметика для душу, фен, унітаз, місце для сушки ваших рушничків і дуже-дуже простора душова кабіна. Ну, просто уявіть, мені здається, тут людини 4 може поміститись. Шампунь та гель для душу, все у нас є. Далі нас зустрічає ось така гарна простора зона. Це зона для відпочинку та вітальня. Тут такий от класний диванчик. Напроти у нас телевізор зі столом. Тут у нас великий стіл зі стільцями і ось такою гарною стіною, для того, щоб ви могли грати в настольні ігри, пити чай або, можливо, навіть замовити сніданок в номер і насолоджуватись ним тут в своїй тихій маленькій компанії. Звичайно, чайник і водичка. Далі у нас кондиціонер. Тут шафа з таким холодильничком та міні-баром, а також сейфом. Ну і родзинка цього номеру, це просто подивіться, які тут високі стелі, вони додають такого відчуття простору та свободи, що я вам не передам словами. Тому давайте піднімемось сходами на другий поверх. А тут нас зустрічає ось така краса. Ліжко під самим дахом, знаєте, як в мультиках. Підсвіточка, дуже багато простору. Тут у нас халатики. Зручне та комфортне ліжко. Тут такий коцик з гуцульським орнаментом. Дуже гарно. Чесно, тут хочеться самі залишитися, знаєте, провести хоча б одну ніч, просто порелаксувати під дахом в такій класній атмосфері. До речі, у вартість всіх наших номерів і цього також входить сніданок у форматі шведської лінії. Загалом чекаємо вас. Переглядайте номери та актуальні ціни у нас на сайті, або якщо вам потрібна консультація, пишіть нам в інстаграм.